Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я маю тут, хочу е, рибку і хочу її запекти в духовці і вам показати. Запечемо з вами разом. Таку рибку привезла мені дочка і сказала: запечи собі, як хочеш. Дивіться, я тут маю рибку таку велику, бачите, таку велику, всю вже почищену, всю вимиту, чистеньку, все вимита вона, та рибка. І тут ще маю таку дрібну рибку. Я її не хочу сю дрібну, вона теж вся помита, почищена, не хочу її всередині помита, все так, як має бути. Бачите, не хочу її е, смажити на, смажити на сковорідці. Не хочу. Хочу всю ту рибку зробити в духовці. Ну, тут я ніяких спецій не буду давати, я лише то, що посолю, поперчу і все так зроблю по-простому. Не буду я ніякими заморочками собі заморочуватися. Знаєте, о, і так буде. Тут я маю сіль, маю перчик, і я її посолю, ту рибку добре, і поперчу, отак швиденько, знаєте, не буду я, щоб вас час займати, я її добре посолю, поперчу. Я не буду голову відрізувати. Чоловік казав не відрізати, значить я не відрізаю. Тут я візьму перцю і добре її поперчу. Не знаю, чи він буде їсти ту голову, чи не буде там вибирати, але так я роблю. О, тепер я то все швидко, швидко все натру її. Швидко натру всередині також. Не буде добре солена, то досолить. Що робити? Досолить. І так буде. Так. Тепер я су рибку також всю поперчу, отако, і всю посолю. І також все її пере, перемішаю. Отак. Все перемішаю і дам її трошки, щоб вона трошки полежала, трошечки. Так. О, та рибка. І так буде. Бачите, я маю застелену е, папером бляшку, бо е, пленку тим е, позліткою то не хочу, бо того, що та позлітка е, до, до риби пристає. Влила олію, може і багатенько, але нічого. Але нічого, все добре. Все дуже добре. О.
О. Так, олійку я злила, то трошки мені вийшло забагато, що я так шурнула забагато і я злила. Ну нічого, нічого страшного. Розкладу цибульку. Всю цибульку розкладу сюди, на досточку. Отако. На бляшку, кажу, на досточку. Отако. Одну попри другу. Стане мені тої цибульки. Більше не буду нарізати. Ну от, все, так. Цибульку так розклала кружельцями. Трошки менше, трошки більше, нормально. Нормально тако. Добре. Я тепер візьму її, поріжу тако, знаєте, порозрізаю ту рибу в однім боці. Не знаю, як ця риба називається, навіть вам не скажу, бо я не знаю, як ця риба називається. Але тверда, знаєте, от тверда. Хочу так добре надрізати її. Але якась немолоденька рибка, видко, що така велика уросла. Хто знає, чоловік казав, що то не є короп, що то не є короп, або що тут не забрав. О, що то не є короп. А тут я маю нарізані помідори і перчик. Ну, і я зараз напхаю таку помідорку. Хотіла би глибше, знаєте, хотіла би от глибше запхати помідорку і запхати перчик. Тако. О. Хотіла би все зробити глибше. Але треба глибше надрізати. От зараз я все буду робити, надрізати. Так, я сюди вже рибку позакладала, як могла, як могла. А то все решту, що мені лишилось, то я позапихала всередину в рибку. Всередину в рибку, помідори, перчик, все всередину в рибку, більше нічого, я нічого не видумую, не придумую, так як є, так і є. І я її зараз переложу на бляшку. Бачите, як вона в мене файно, акуратно перейшла, на, перейшла сама на бляшку. І сюди я всю ту ту накладу ту всю рибу, не буду я її смажити на на пательні. О, все сюди, най вона тут вся запечеться, та рибка. Знаєте? Отак і буде. Я спитала чоловіка, він сказав, най буде так, як най запікається вся разом. Ну от і най запікається вся разом. Отак. Отак, все, цю всю наклала. І зараз я зроблю все те, що маю зробити далі. Отако, все, що в мене є, все сюди йде зверху на ту рибку. Бачите, сок з помідорки, все сюди я, все сюди я виливаю. Все чистеньке, все сюди я виливаю з тої, з тої, з того підноса. Знаєте, я не маю лимона, я маю тут кілішечок і чуть так, чуть так, може, я трошечки так в чайну лижечку візьму, візьму лимонної кислоти. Так, то і то забагато. Зараз трошечки візьму чуточку і отако. І трошечки дам водички і збризкаю рибку. О, я вже взяла трошечки, трошечки і так, так чуть-чуть збризкаю ту рибку. Всю. Може, то і не все піде, але так вийшло. Знаєте. Хтось би зараз брав, то то чим пшикати, чим я, то то ні, ні, не маю то то коли з тим бавитися і то все робити. Добре, тепер я візьму, накрию, накрию, і духовка вже в мене, а ще олійчиком трошки полию. Зачекайте, зараз, зараз, я забула, забула. Полию трошечки зверху олій, цим олійчиком, що в мене лишився, знаєте, отак. Полию і не знаю, на хвилин може, може п'ятдесят, бо велика риба. Ну, то й та маленька, вона сі добре при, припечеться. О. Чи може на хвилин сорок. Рибі багато не треба, але подивлюсь, як воно буде. І о, намочилось так. Той папір намочився на столі. Нічого страшного, нічого страшного, такого нема. От і все. І я покладу в духовку. Може, ще один дам папірчик, один сюди дам ближче, а один кусочок ще дам з цієї сторони, тако, щоб добре її накрити. Ту рибку. Отако.
От і все. І в духовку на хвилин сорок. Подивлюсь. Так, духовка в мене розігрілась, духовка на сто вісімдесят градусів, вам не сказала. І зараз я на хвилин сорок. На хвилин сорок. Так, мої дорогенькі, я рибку витягнула. Гаряча, гаряча, гаряча. О, і зараз подивимося, пристало то то все, чи не пристало. М, То, то, знаєте, я хочу вам сказати, пахне, але і папір пристає до риби, знаєте. Я зараз заберу то все акуратно. М, Тут то і папір пристає. Не весь, звичайно, але трошки пристає. Може не так, як, бачите, як, може не так, як, як це називає, не так, як до, до того, до тої фольги, але пристає трошки. Ну нічого, то що робити? Отако. Отако. О, яка файна. Бачите, яка файненька? От я вам ближче покажу. Бачите, яка файненька? І тепер вона, вона вже готова, зготувалась. І я то все ще зверху полию по рибі. Отако. О. І посі також маленькі полию. Все так зроблю. Ну, використаю цей весь свій соус. Знаєте? О. Використаю весь соус. От для чого він ще буде, цей соус мені? Отак. О, буде пахнути, буде дуже добра. Смакота, смакота буде в нас така. Так, все, все, весь соус я вже і трошечки тако дам. Трошки дам зеленини, щоб воно разом було при, припеклося. Трошки, знаєте. І ще в духовку на хвилин десять. На хвилин десять в духовку покладу. Але хочу сказати вам, що вже накривати не буду. От так, як є, так і засуваю в духовку. Бачите, мої дорогенькі, яка у мене вийшла рибка. Яка вийшла рибка смачнюща. Зараз я візьму вилочку і подивимося з вами, яка то в мене вийшла красота і смакота. Але рибка, але рибка.
Так, мої хороші, я не буду її цілу витягати, бо для чого я її буду цілу витягувати звідси, з бляшки, я її прикрию, і най вона собі тут. Бо ніхто витягнув на тарілку, ніхто її їсти не буде, бо нема кому. А так приїде дочка і візьме собі дочка кусочок. І тоді чоловік з'їсть кусочок. Отака рибка, отака краса, отака краса. І ця рибка така смачненька, така добренька. О, бачите, що, що ця маленька така, що та. Така смакота. Так, прикрию її і заберу на досточку. І заберу на досточку. Все. І на тім буде все у мене. Отак. О. Най вона чекає своїх їйців. Так, мої дорогенька, тут будемо пробувати. Будемо пробувати, що та рибка з собою представляє. А що, а рибка? М-м, Боже, яка добра, ви знаєте, дуже добра, ну дуже смачна. Така, така вся, вся смакота, вся смакота, цибулька пахне, чесничок пахне, перчик. Все таке добряче, таке смачне. І, знаєте, я не, не той солі не дала замало. Якраз добре. Файно я її посолила, ту рибку. Файно все зробила. М. Дуже добре. Зателефоную дочці, щоб приїхала і взяла собі рибки. А то чоловік поспакує, але чоловік, певне, спить. Там пішов лягати, відпочити. Угу. Добре. Дуже добре. Що вам хочу сказати, що вийшла дуже добра рибка. Так, на скору руку, швиденько, швиденько і дуже добре. Але хочу вам сказати, що рибка велика, ця дуже велика. І я в духовці відкритою тримала її трошки довше, десь хвилин, може, не п'ятнадцять, а хвилин двадцять п'ять. Ну, дивилась, що вона, але м, за чого? За того, що я була трошки скрутила газ, а потім трошки додавала. І так тримала до хвилин двадцять п'ять. Ну, так була, я ще з сестрою роз-, розмовляла там по телефоні і того так не виключала.
Добре, добре, все вам розказала. Все вам розказала, щоб ви вже е, мені не писали, що я так не сказала, що я так не сказала. Все розказала. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину, бережіть свою родину, мої дорогенькі. Це не то, що я так кажу цілий час, е- бо я ці, ці слова вам проговорюю, але просто я кажу, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.